L G представила нову лінійку своїх моніторів на українському ринку. Цього разу компанії довелось досягти без перебільшення революційних результатів. Справа в тому, що в своїх моніторах серій I P S шість та I P S один L G зуміла сумістити одразу дві сучасні технології – L E D та I P S. З L E D все зрозуміло, це вже як одна з основних ознак сучасного монітору. А от I P S-матриці раніше використовувались лише в моніторах для професійних дизайнерів, тобто в дорогих моделях. Ключова перевага такої матриці – це точна передача кольорів, незмінність кольору при різних кутах огляду, які в цьому моніторі досягають ста сімдесяти восьми градусів, тоді як у звичайних моніторах, наприклад, максимальні вертикальні кути огляду становлять сто шістдесят градусів. Та в житті, напевно, кожен мав можливість пересвідчитись, що зображення спотворюється, як тільки на монітор подивитись трішечки збоку. Нічого нового, начебто, L G не вигадала. I P S-матриці випускались і до цього, але інновація в тому, що професійні матриці відтепер доступні і в моніторах середнього цінового сегменту від двох тисяч гривень.
Совершенствуются технологии производства, э, в частности, технологически э, за счет э, неиспользования одного из цветовых фильтров удалось снизить себестоимость продукта как такового, а также за счет планов по увеличению объема продажи, соответственно, объему производства, удалось снизить себестоимость конкретной единицы продукции.
Ще одним рекордом став монітор серії Е дев'яносто. Компанія представляє його як найтонший монітор у світі. Його товщина складає усього сім цілих дві десятих міліметра. При цьому вдалося зберегти високі технологічні характеристики. Він має контрастність десять мільйонів до одного, відображає Full H D зображення, час відгуку матриці складає дві мілісекунди. Всі найпопулярніші інтерфейси H D M I, D V I та аналоговий D-Sub теж присутні в цьому моніторі. Їх вдало розмістили в його підставці.